Христос народився. Слава Богу! Дорогі брати та сестри, друзі, сьогодні ми зібралися в цей особливий день, бо сьогодні ми хочемо підбити певні підсумки. Ще кілька годин і 2024 рік стане частиною нашої з вами історії. Попереду відкриється новий рік. Новий рік – це не лише свято, це момент роздуму і момент вдячності. Кожен новий рік – це час, коли ми зупиняємось для того, щоб озирнутися назад і побачити, який був милостивий Бог до кожного з нас. Ми можемо розмірковувати про свої помилки, про свої досягнення, згадувати радісні моменти, згадувати випробування. І найважливіше, що ми можемо робити, це дякувати. Дякувати Богу за те, що Він зробив для нас. Біблія показує нам приклад Божого ставлення до підсумків. Під час створення світу Бог щодня зупинявся, щоб оцінити свою працю. І щоразу Він говорив, і побачив Бог, що це добре. Ми це читаємо в Буття в першому розділі. Чи робимо ми те саме в своєму житті? Чи зупиняємося ми, щоб подивитися на свою роботу, подивитися на своє служіння, подивитися на наше ставлення до ближніх? Чому це так важливо? Тому що Біблія вчить нас звертати увагу на минуле, щоб побачити Божу руку в нашому житті. У Псалмі 90, 12 віршем, той, який ми вже згадували, я хочу ще раз його зачитати. «Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули серце мудре». Сьогодні я хочу, щоб ми з вами пороздумували над трьома важливими темами. Перше. Божа милість і вірність протягом року. Друге. Самоаналіз і вдячність як наш обов'язок перед Богом. І третє. Надія та плани на майбутнє в світлі Божого провидіння. Давайте разом пороздумуємо, що значить жити з вдячністю. Як ми можемо підвести підсумок року? І з яким серцем ми можемо вступити в новий рік? Перше. Божа милість протягом року. У книзі «Плач Єремія» ми читаємо дуже чудові слова, які часто стають підбадьоренням в певні важкі часи. Плач Єремія, 3 розділ, 22-23 вірш.
З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господи. Це дивовижне твердження. Щоранку протягом усього року Бог оновлював свою милість для кожного з нас. Ми переживали труднощі, ми переживали певні випробування, можливо, навіть певні втрати. Але чи не було поруч із нами Божої руки? Чи не підтримував нас Бог якраз в ті самі складні і найважчі моменти нашого життя? Пригадайте моменти цього року, коли вам було найважче. Чи відчували ви Божу присутність? Можливо, це було тоді, коли ви хворіли, і Бог вам подарував зцілення. Або коли ви стояли перед певним важким рішенням, і Бог вам дав мудрість. У своєму житті я неодноразово переконувався, що Бог є поруч, навіть тоді, коли я цього не помічав. Є історія про одну людину, яка у вісні побачила свій життєвий шлях у вигляді слідів на піску. Він помітив, що найважчі моменти свого життя залишалася лише одна пара слідів. І тоді він запитав у Бога: «Боже, чому ти мене залишив на самоті, коли мені було найважче?» На що Господь відповів: «Я не залишав тебе. Ці сліди – це мої сліди, бо ці моменти я ніс тебе на руках». Чи було в нас відчуття того, що Бог несе нас на руках? Якщо так, дякуйте за це. Приклад Божої милості – це здоров'я. Навіть якщо ми хворіли, Господь подарував нам сили одужати. Матеріальне забезпечення. Можливо, у нас не було всього того, що ми забажали собі мати в цьому році. Але Бог дав вам достатньо. Достатньо для того, щоб прожити цей рік. Слава Богу, в нашій церкві від голоду ніхто не помер. Духовна підтримка. Чи пам'ятаєте ви моменти, коли ви відчували мир у серці? Навіть у найважчі часи. Це був Бог. Це був Бог, який нагадував вам, що ви не самі. Так само і в нашому житті. Навіть коли ми стикаємося зі злом або з певною несправедливістю, Бог може використати нас для нашого добра. Брати та сестри, друзі, озирніться на цей рік. Поміркуйте над тим, де ви бачили Божу руку в своєму житті, і подякуйте Йому за це.
Друге. Самоаналіз і вдячність. Апостол Павло у своєму посланні до Солунян закликає, 1 Солунянам, 5 розділ, 18 вірш. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо нас. Цей рік був різним. Різним для кожного з нас. Якщо зараз дати мікрофон по залу і запитати, щоб кожен розказав свою історію про рік, який він був для нього, ми почуємо безліч історій. Для когось це був радісний рік. Хтось, можливо, зіткнувся з певним випробуванням. Але Писання в будь-якому випадку закликає нас бути вдячними і дякувати за те, що ми маємо. Вдячність – це не просто якась емоція, це наш акт послугу Богові. Чому вдячність важлива? Вдячність зміцнює нашу віру. Коли ми дякуємо, ми визнаємо, що все, що ми маємо, воно походить від Бога. Вдячність допомагає бачити Божу роботу. Навіть в найменших дрібницях побачити Божу руку. Вдячність, вона змінює наше серце. Коли ми починаємо менше скаржитися і більше радіти. Під час самоаналізу важливо задати собі декілька запитань. Як я прожив цей рік? Чи були мої дії спрямовані на славу Божу? Чи дбав я про стосунки з Богом? Чи регулярно я молився? Чи регулярно я читав Слово Боже? Чи служив я іншим? Чи був байдужим до інших потреб? Самоаналіз – це не спосіб звинуватити себе, а можливість побачити, де ми можемо стати кращими. В кінці року ми маємо можливість подивитися на себе збоку, оцінити свої дії, свої стосунки з Богом і особливо свої стосунки з ближнім, особливо в церкві. І навіть якщо ми бачимо свої певні недоліки, не потрібно знеохочуватися. Бог дає шанс це змінити і почати заново. Вдячність у важкі часи. Іноді буває важко дякувати. Важко дякувати, коли ми переживаємо певні труднощі. Але навіть у найважчих моментах ми можемо побачити руку Божу. Апостол Павло, перебуваючи у в'язниці, писав до Филип'ян. Филип'янам 4 розділ, 4 вірш. «Радійте завжди в Господі! І ще раз кажу, радійте!» Він знав, що справжня радість і вдячність, вона походить від обставин спілкування з Богом. Підведіть підсумок цього року. Напишіть список речей, за які ви можете бути вдячними.
Можливо, у вас будуть там певні пункти, за які вам буде важко подякувати. Просіть у Бога мудрості, щоб Він показав свою волю в цих обставинах. Третє. Надія та плани на майбутнє. Новий рік символізує новий початок. Це можливість залишити позаду певні свої старі помилки і почати щось нове. Але як же планувати це все в світлі Бога? У книзі пророка Єремія ми читаємо чудові слова. Єремія, 29 розділ, 11 вірш. «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутнє й надією». Бог вже має плани для кожного з нас. Але ми маємо довіряти Йому і шукати Його волі. Як планувати з Богом? Молитва. Просіть у Бога мудрості, щоб зрозуміти, які цілі Він хоче, щоб ви поставили. Читайте Біблію. Бог відкриває свою волю через своє Слово. Також читайте книжки. Слухняність. Якщо ви відчуваєте, що Бог кличе вас до чогось, будьте готові послухатися Його і виконувати. Апостол Павло в своєму посланні до Филип'ян в 3 розділі 13-14 вірш говорить теж одні дуже хороші слова, я хочу, щоб ми з вами уважно їх послухали. «Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи про те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». Брати та сестри, друзі, це чудовий приклад сьогодні для нас. Ми не повинні зациклюватися на всіх своїх помилках чи на певних невдачах. Натомість ми повинні прагнути виконувати Божу волю і зростати у вірі. Декілька порад кожному з нас на цей новий рік. Приділіть час своєму духовному зростанню. Моліться більше. Читайте Слово Боже більше. Служіть в церкві більше. Служіть іншим більше. Будьте вдячними. Зробіть вдячність частиною вашого життя. Зробіть це так, щоб вам кожен день було кому сказати дякую. Не бійтеся труднощів, тому що так, як є сьогодні, завтра буде тільки важче.
Знаєте, що Бог, Він завжди поруч. І Його сила допоможе нам подолати різні перешкоди. У підсумку я хочу звернутися до кожного з вас з певним закликом. Давайте закінчимо цей рік правильно. Подякуємо Богові. Подякуємо за всі благословіння, які ви отримали цього року. І навіть за ті труднощі, які навчили вас довіряти Йому. Попросіть прощення. Якщо ви відчуваєте, що були у вас певні моменти, коли ви віддалялися від Бога, віддалялися десь в церкві, віддалялися від свого брата чи сестри, попросіть прощення сьогодні. Присвятіть себе Богу заново. Зробіть новий рік роком духовного зростання та духовного зміцнення вашої віри. Брати та сестри, завершення року – це не просто завершення якоїсь дати, перелистування якогось певного календаря далі. Це можливість побачити Божу милість в минулому, зробити певні висновки сьогодні і йти далі з Богом в новий рік. Нехай кожен з нас піде з цього місця з вдячним серцем і з вірою в Божі плани. Амінь. Давайте помолимося.